Цікаво, як це все в Канаді працює з бензином. Ой, Було дев'яносто, було десь, е, ну, трималося довго, десь долар двадцять шість двадцять дев'ять. Ну, від дво- до, е, долари два до долари три. Ось. Е, Потім впав. Було дев'яносто дев'ять центів на Костко. Ну, може, там десь було. А, а так було десь е, один тринадцять, один десять, щось таке. Ось. Потім стало, коли стало холодно, стало десь один двадцять дев'ять. А зараз один тридцять шість і дев'яносто один тридцять сім, як то кажуть. Ви себе це уявляєте? Вона с-, вона, бензин скоче, як, як скоче температура. Від мінус сорока до плюс десяти. п'ятдесят градусів зразу відразу і бензин також. Від дев'яноста дев'яти центів до один тридцять сім. Ой. Ця машина, вона як во, як цей, як лев пре. Жух і поперла. Сама перша. <laughs> Я не знаю, чому тут, що тут за мотор стоїть. Але вона завжди перша. Якщо трошки... Та я ще й не повністю в пол давлю газ. Так трошечки давлю. Якщо сильно вдавити, вона так розганяється, що це просто. Ну, там є в неї якась коробочка, я думаю, може там якийсь підсі-, підсилювач стоїть. Я не знаю, я в цьому не розбираюся. Все, в мене вже лампочка загорілася. А я ото на днях купила бензин і думаю, що ж я ото мені так не повезло, в мене закінчився, я купила на дорогій заправці, а він повсюди така ціна. Тобто нічого не дорогий, а однаковий. Ну, це трошки заспокоїло, але не сильно. Бо мені зараз вистачило на двадцять доларів, на три дні навіть не вистачило. Бо третій день сьогодні. У вівторок, вів-, значить, середа, четверта, п'ятниця. Третій день, у мене вже бензину нема. Зовсім лампочка загорілася.